Да, рік ще не встиг розпочатися, як мене зустрічають е, з дуже хорошими позитивними думками про мене. Виявляється, я в нас злодій. Я краду відоси в других типів, яких я в очі не знаю і не бачив. Чоловіче ти мій добрий. Таким, на такі коментарі я не відповідаю, але цей коментар <laughs> мене і правда зачепив, розсмішив просто. Дивись сюди, я не знаю, про якого ти там палича говориш. Я відео ні в кого не беру. По поводу того, чи я беру відео чи ні. Відео я ні в кого ніколи ні разу не взяв. Записано воно само. Я сам його записував в себе, сам граю, сам записую. Це раз. Друге, ссылку на гру я залишаю в описі, що доказує, що бо якби я крав, як ти кажеш, відео, я би не знав, що я знімаю. Я знаю. Третє, я знаю сюжет. І четверте, такою, вибач, коротше, такою справою я ніколи не займався, не займаюсь і не буду займатися. А чи я крінж года, чи я не крінж года, рішати вам. І серед, допустим, ста людей напише один, що я крінж, а інші дев'яносто дев'ять, що я нормальний топовий блогер. Я повірю більше їм, чим тобі. По поводу озвучки тепер. Ти упомянув, що хоча б озвучку оригінальну поставив би. Хм. Оригінальна озвучка йде від мене, від автора. Я собі записую сам, я знаю, яка мені озвучка має бути під що. Бо на протязі гри ти якраз свою озвучку і вставляєш. Це перше. Друге. Так як я граю на ноутбуці, граю я в серйозну гру, озвучку я робити не можу. Коли я грав в мобільні ігри, коли я грав в такі ігри, як...
Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Pennywise.
Ну чи може...
Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру, яку я, так сказати, довго рішався, чи знімати її, чи ні, чи зайде вона вам, чи ні. Ну і думаю, в принципі, ладно, так сказати, іспитаю долю, попробую, сьогодні випущу першу лайтову серію, братва, на п'ятнадцять хвилин по цій грі. Е, тому це відео, як я вже і наголосив, буде на п'ятнадцять хвилин. Кому заходить, пишіть в коментарях, і та я побачу по лайках, братва. Якщо наберете п'ять лайків, п'ять лайків наберете, то, братва, завтра буде в мене продовження. Якщо ні, то буду знімати по другій грі. Або просто напишіть в коментарях, заходить вам ця гра чи ні. І так, братва, це у нас гра, ви готові? Давайте барабани на дроп. Раз, два, три. Юа онлайн, братва, Україна.
Ну або...
Легенда повертається. Другий сезон по грі, яку ви, так можна сказати, довго чекали, хто чекав, хто не чекав, яку я так довго знімав, яка вийшла в мене на двадцять чи тридцять серій, братва. Другий сезон Коротше, по Black Russia, братва. Black Russia.
І таких ігор є дуже і дуже в мене на каналі багато. Ну, е, на П К в мене ігор вийшло тільки десять, за, все, за весь період десять. Це не є так багато, але просто що вони розтягувалися на дуже довго. На телефоні в мене всі ігри йдуть зі звуком. Подивися, подивися просто, будь ласка. Це все я тобі показав, щоб ти хоч трошечки дупля дав, що означає відео на телефоні з голосом і відео на комп'ютері без голоса. Да, може там так сказати, формат похожий. Так ми знімали з тим блогером, я не знаю, що за Петрович, чи як він, чи не Петрович. Ми одну і ту же гру, якщо він знімає цю гру, чи хто там, ми одну і ту же гру знімаємо, чоловіче. Ми знімаємо від нуля. Прохождення. Проходження тобі про щось говорить, доказує чи ні? До цього питання я більше повертатися не буду. Таких, як ти, людей є дуже може бути багато. І я не один, кому такі от знаходяться, пишуть. Ти просто не пиши, пройди мимо, пройди і не пиши. Це що, важко чи що? Ні, треба писати коментарі. Ти розумієш, що ти пишеш коментарі, ти мені наоборот актив піднімаєш. Ти не хочеш дуже, ти з мене да, смієшся. Та ти хто такий взагалі, щоб ти з мене сміявся? Ти мене в очі не бачив і не знаєш, я тебе так само. Ти будеш з мене сміятися, тобі все одно, то тобі не подобається, хопа, ти прийшов і це. І не портиш настрій собі і людям. А чого ти собі взагалі маєш портити? Кожному подобається якийсь певний контент, і кожному ні. Це твоє право, це твоє життя, ти маєш право на свій вибір. Але не потрібно писати людям, ще й незнайомим, якусь гадость. Що там вкрав, не вкрав і так далі. Щоб я цього більше не чув. Так образ, хто це буде писати, от як ця нехороша людина, хто такі подібні коментарі мені буде писати, я всіх поблокаю. Бо то, що мені не потрібно цього писати. Я ж кажу, я вже я кучу раз говорив, кому не подобається, не дивіться, не заходьте, не піднімайте. Ви пойміть, що ви мені самому піднімаєте актив. У мене і без вас глядачів хватає. У мене півтори тисячі підписників на цих, як ви кажете, вкрадених відео. Тому, дорогий ти мій, недорогий, а слів немає. Ярі Колд, вийди, вийди з цього каналу, вийди з цих відео і більше їх не дивися. Мені не потрібно цього, мені, мені не потрібно, щоб ти дивився, щоб ти, ти мені, мені таких підписників, таких переглядів не треба. Якщо ти на мене, не дай Боже, підписаний, відпишись і вийди, бо я зараз чую, що я зараз наговорю багато лишнього, то я, напевно, буду завершатися потихеньку. Все, ти виходь, не пиши мені більше, щоб я тебе більше не бачив і не чув все ні в коментарях, ні де десь там. Ту лапшу ти будеш вішати десь в себе своєму кінту, чи ще комусь там в себе на, на вуха собі навішай твої лапші, що ти вішаєш комусь. Пацани, нормальні пацани. Оце що там оце от е, не до підпис, не до. Коротше, оце що цей Пацан чи це дівка написав, ну я, напевно, скажу, що це дівка. То ви це не вірте. Це все брехня галіма. Галіма чушь собача. А ти навіть не заходь більше до мене на відео, на мій канал і не дивись, не добавляй мені активу. Мені не потрібні такі люди, які мені будуть писати це. Я це терпіти не буду. Це останній раз за всю свою кар'єру я відповідаю за весь свій е- блогерство своє, я відповідаю якомусь челу. Більше я на таких уваги не буду звертати, запам'ятайте, я просто удалю це все. Це просто я вирішив просто-напросто не портити настрій, але я думаю, відповім чоловічку. Чоловічок е- взагалі, бачу, не доганяє нічого. Тому я йому відповів, хто він і що він є, що він по житті в Ютуба, по житті Ютуба наголошую. Хто він такий, що він значить. Все. Все ж ти мені хочеш написати чи сказати, пиши мені в лічку. А ні, то взагалі не пиши, мені не потрібні твої писанини. Все, братва, сім хвилин відео я вгробив на якогось... На якусь людину я вгробив, братва, сім хвилин відео. Давайте ще останніх е, десять хвилин відео проведемо в грі, будь ласка. Все. До побачення, Яріколд. Я тебе не знаю. Більше ж п'яти не бачив. Все. Ну що ж, братва моя, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Гра про українську армію. Тому перед початком цього відео ви самі знаєте, що треба поставити лайкос, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями, з нормальними, братва, своїми друзями. Мені буде дуже-дуже приємно, дякую, що дивитесь. Ну а ми починаємо. Поїхали! Ну що, братва, їдемо ми на сьогодні, за сьогодні на першу позицію. Я доїжджаю, мені залишається ще пів кілометра буквально. Їду я вже на своєму танку. Наш танк ми починили. Двигун ми не міняли, ми просто поміняли в ньому вкладиші, поміняли поршні, коротше, корпус у нас лишився, а там всередині ми все поміняли. Поміняли розпредвали, колінвали і так далі, братва. Вроді би все нормально, прогріли ми танк, він поробив нас е, півгодини на холосту. Заляли ми в нього топливо і їдемо, братва. Все, їдемо в цей. Їдемо на першу позицію. Ми вже під'їжджаємо. Так, тому, братва, працюємо. Якщо що, в мене відео виходять без звуку, коли я записую на ноутбуці, тому що ноутбук починає грітися, може лагати, і я буду дуже довго так записувати, вибивати відео, і я не запишу відео. Тому в мене відео, коли я граю на ноутбуці, пишуться без звуку. А зі звуком тільки тоді, коли я пишу на телефоні. Все. Думаю, це зрозуміли. Граємо. Тому якось так все. Поїхали!
Самый лучший.
Так, ну а на цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїми відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Хейтери, люблю вас. Пока. Це сарказм.